Архітектурний фестиваль «ProstoNeba» на тему «Я місто» відбудеться у Чернівцях сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня в стінах ратуші та на центральній площі. Це перший захід такого формату, який проходитиме в нашому місті. Уперше всі бажаючі зможуть взяти участь у дискусійній платформі головних архітекторів Чернівців, Львова та Івано-Франківська. Йтиметься й про те, які зміни до містобудівного законодавства потрібні містам для їх гармонійного розвитку.
Тут буде представлено архітектурні проекти та інтер'єри, які вже реалізовані по всій Україні. Далі тут буде представлено на фестивалі українські ландшафтні проекти, де ми зможемо познайомитися, тут будуть такі цілі експозиції, де ми зможемо познайомитися не тільки, як воно має кінцевий результат, а й, наприклад, як воно відбувається, скільки воно коштує, як воно проєктується і так далі.
Також головний архітектор міста розповіла, на якій стадії наразі знаходяться роботи з реконструкції кінотеатру Миколайчука.
На сьогоднішній день вже надійшли кошти до нас і, значить, далі наша робота. Робочий проект ми надали на експертизу, проект зараз проходить експертизу. Тільки ми отримуємо висновок експертизи, оголошуємо тендер підрядної організації.
Окрім цього, в Чернівцях відбувається встановлення тематичних зупинок. Першим запропонували свій проект організатори поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц».
Основна тематика цієї зупинки, що там буде встановлено цей бокс для обміну, безкоштовного обміну книжками. На даний момент таке відбувається в Чернівцях, знову ж таки, вперше. На сьогоднішній день ескізної пропозиції я ще не можу вам показати, але відбувається також тематична зупинку фанатів футбольного клубу «Буковина». Вона буде встановлена біля, біля парку Шевченка. Також, ну, скажімо, це тематична зупинка.
Також спільно з угорськими партнерами в Чернівцях планують поблизу Чернівецької філармонії встановити пам'ятник знаному угорському композитору Ференцу Лісту.
Тематика така, прохання міської ради було, щоб, скажімо, цей пам'ятник не ніс якусь ще цікавинку в собі. Тобто ми плануємо там встановити, ну, скульптор вже розробив систему, щоб коли відвідувач підходить до цієї скульптури, натискає на клавішу, щоб там лунала музика Ференца Ліста. Ну, сподіваємося, що у нас все вдасться і пам'ятники не будуть, будуть нести ще якусь змістовну таку інформацію, так?
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».